Вітаю! Вітаю всіх, хто зібрався вже, всівся перед екранами своїх гаджетів, і вітаю тих, хто буде дивитися цей ефір в запису. Мене звуть Natalya Voznenko, і впродовж місяця під темою «Жіночність» я, я сьогодні оголошую тему «Чоловічий аспект» або «Енергія Сонця як прояв чоловічого аспекту». Так, в місяць жіночності ми маємо з вами поговорити про чоловічий аспект так само, і я хочу, щоб сьогодні ми з вами вийшли з усвідомленням того, що чоловічий аспект є невід'ємною частиною цілісності, та якою прагне все жіноче іство <laughs> і вся жіноча або переважна частина жінок на планеті Земля. Ви бачите за моєю спиною жовті і червоні кольори. Ми з вами зустрічаємося напередодні дуже-дуже великого світлого свята, і яке знали наші пращури, які, яке для них було одним з найголовніших. Це свято весняного рівнодення, і саме з нього починається астрономічна весна, і саме з нього починався новий рік у наших пращурів. Щодо цього свята я буду трошки більше говорити на майстер-класі, який розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять за київським часом, сьогодні одразу після ефіру. І якщо ви хочете приєднатися до цього майстер-класу, то по завершенні переходьте за посиланням в шапці профілю на канал а, Телеграму, який називається «Сакральна геометрія Всесвіт і я». Цей майстер-клас буде безкоштовний, це служіння, служіння жінкам, людству, сонцю нашому, да, чоловічому аспекту в тому числі. І це буде просто створення чогось нового, як знаєте, нової енергії через символ, який народиться в нашому спільному колективному полі. Отже, чоловічий аспект. Ми з вами, ті, хто слухав мій перший ефір і, можливо, другий, да, там, де я говорила про жіночу суть, можливо, я плутаюся трошки в послідовності, але я маю на увазі в черговості, да, цих ефірів, бо поміж ними був ще ефір інтерв'ю. Але ж після того, як ми торкнулися теми в цілому і поговорили про жіночий аспект, як в його такій, знаєте, взаємодії з місяцем, як світилом небесним, сьогодні настала черга іншого світила, яке відіграє, може, кому, комусь так здається, і найбільшу роль в нашому житті і в житті нашої планети. Ми будемо говорити про енергію сонця.
Сонце є, ну, буду традиційними, да, такими ем, твердженнями користуватися сьогодні. Сонце є світилом, яке, яке випромінює на землю, посилає на землю енергію, яку ми сприймаємо як світло і тепло. Да? Оці два параметри є ключовими для того, щоб підтримувати життя на нашій планеті. І сонце є втіленням чоловічого аспекту, чоловічої енергії, бо чоловіча енергія є такою, яка за своєю суттю порівнюється з проявом світла, да, з енергією, яка виражається в нашій мові через поняття світло, сяяння, яскравий, промені, да, все це стосується якраз енергії сонця і чоловічого аспекту. І сонце є тим світилом, яке супроводжує нас протягом певного часу доби. І ось двадцятого вересня ми з вами будемо проживати свято, коли день буде дорівнюватися ночі. Ну, це також так, відносні поняття, да, такі, але ми користуємося ними. І це буде про те, що на якийсь час, якщо ми говоримо мовою енер... тих, хто говорить про світ енергії, вібрацій, да, то це буде точка, якась момент, і він у нас пов'язаний з тим, що світло буде врівноважено тьмою або тьма світлом. Да? Рівно день на день буде дорівнювати ночі. А чому чоловічий аспект є невід'ємною частиною теми жіночність? Бо не може існувати жінка, яка прагне лише прояву жіночого аспекту. Ми маємо розуміти, що цілісність жінки складається з принаймні двох рівнозначних половинок, так само, як і цілісність чоловіків. І це, в принципі, є проявом чоловічого і жіночого аспекту всередині нашого іства. Чоловічий аспект пов'язан, пов'язується у нас з певними характеристиками, такими як сміливість, рішучість, напористість, да, така наполегливість, дисципліна, структурованість і вміння будувати структуру. А чоловіки в нас дуже часто асоціюються з воїнами або з архітекторами, да, які вибудовують структуру, і оцю структуру жінка вже має заповня-, заповнювати. Тобто жіноча енергія в нас заповнює, а чоловіча щось вибудовує, да, якусь як структуру. Я вітаю всіх, хто доєднується до ефіру, дуже рада бачити і рідні такі вже знайомі обличчя, і новеньких.
Вітаю вас! І ось дивіться, чому жінці важливо знати про чоловічий аспект, бо іноді ми захоплюємося тим, що розвиваємо в собі тільки жіночність, яка в нас характеризується в нашій картині світу певними характеристиками, да? М'якість, деяка пасивність, така плинність, гнучкість, да? От, ну, така непіддатливість, але дипломатичність, можливо, да, вирішення якихось питань. І коли ми йдемо тільки в цей бік, ми іноді губимо свою здатність проявлятися в світі. І ось іноді ми захоплюємося пробудженням і активацією жіночих якостей, втрачаємо свій чоловічий аспект, а при цьому продовжуємо мріяти про те, щоб бути помітними, світити, да, щоб нас бачили, щоб до нас приходили, щоб нас цінували і так далі. А інший бік, да, коли ми мозком думаємо, що ми хочемо проявлятися як жінки, натомість проявляємося як чоловіки, тобто живемо назовні, живемо через наш мозок, через наш розум, через аналітику і контроль, намагаємося все контролювати, все вибудовувати відповідно до якихось орієнтирів, які самі собі встановлюємо, і при цьому намагаємося бути жінкою. Да? Що відбувається в такому випадку? Ми спрямовуємо всю нашу енергію назовні, назовні, да? Намагаючись завоювати увагу слухачів, підписників, наших близьких, наших друзів, знайомих, кудись приходити, притягати до себе увагу, привертати до себе, до себе увагу, плутаючи це з природним магнетизмом. Да? І тоді виходить так, що ми живемо назовні, ми живемо за чоловічим типом. І Всесвіт починає нас зчитувати, і оточуючі починають нас зчитувати як чоловіків. Жінка натомість, вона може досягати всього, але за жіночим протоколом. Що означає за жіночим протоколом? Жінка добре розуміє, що все, що вона бачить навколо себе, все породжується нею зсередини неї, через її стани і через її емоції. І тому їй дуже важливо плекати якраз от те джерело себе самою, ту свою жіночу суть, яка здатна сприяти заплідненню, виношуванню і народженню назовні. Да?
Чоловічий аспект потрібен нам так само для того, щоб те, що там виносилося, вийшло назовні, розійшлося по самій широкій орбіті, да, на всі триста шістдесят градусів навколо нас, пішло в проявлення, засяяло і зігріло своїм теплом багатьох-багатьох, да, і сотні, тисячі, мільйони тих, хто буде торкатися нашого поля. Тобто без поєднання органічного цих двох аспектів неможливо досягнення мети, якщо ви хочете проявлятися в світ, якщо ви хочете просування по кар'єрній, по кар'єрних щаблинах, ну, користуюся таким терміном, хоча розумію, що інформацію, яку я транслюю, вона більшою мірою вже стосується тих, хто зрозумів, що жити з третього рівня свідомості, коли ми просто від нашого его проявляємося в світ, це вже не актуально. Такі досягнення, вони не будуть тривалими. Навіть якщо ви досягнете чогось, то послідує або розчарування, або падіння і відкат, якщо ви відноситеся до числа тих душ, які пробуджуються або пробудилися і пішли шляхом еволюції. Отже, говорю багато, але хочеться знати, що робити. Да? Говорю багато для того, щоб дати вам більше інформації для мозку, для нашої цієї ментальної частини нашої системи, щоб ми могли в, навести деякий лад в наших думках. Так хто я, жінка чи чоловік, так як мені жити, да, як мені врівноважити і ту, і іншу частину, щоб було гармонійним і моє життя, і моє існування. Причому не лише для мене самої, а й для оточуючих. Бо ви знаєте вже, напевно, що як тільки ми починаємо занадто активно проявлятися в соціум, да, занадто активно чогось досягати або бігти заробляти гроші, багато хто з вас міг спостерігати певні відкати у чоловіків. Бо коли в родині на арену виходять двоє через чоловічий аспект, то Всесвіт все одно буде намагатися збалансувати систему. І або вгамує нас, а нас не так просто вгамувати, да, приглушити трошки <laughs> гучність нашої оцієї сили, або буде пригальмовувати трошки чоловіка і, і, і активувати в ньому якраз прояв жіночого аспекту для того, щоб система збалансувалася. Отже, в такому випадку, коли ви це бачите, ви можете це усвідомити, і якщо все гаразд, то продовжувати робити те, що робите. Якщо вам так некомфортно і ви хочете, знаєте, як ото повернути все взад, <laughs> то тоді б треба пригальмувати свій прояв свого чоловічого аспекту і все ж таки згармонізувати в собі ці дві енергії.
Підтвердженням того, що ці дві енергії важливі кожному, і чоловіку, і жінки, і жінці, є багато прадавніх вчень, які ніколи, от дивіться, прадавні вчення, да, на які спираємося ми, там феншуй, баци, усін, веди, це все системи, які знали, що обидва аспекти є проявом одного цілого, і в кожній людині мають бути і активованими, і проявленими, і згармонізованими. Переді мною от я поклала сьогодні схему а, системи УСІН, якщо вона вам знайома. Ну, ті, хто проходили зі мною марафони, ви добре знайомі з цією системою, з п'ятьма елементами, які покладені в, ці, в цю систему. І сьогодні я взяла просто для ілюстрації, як один із численних прикладів того, що і чоловічий, і жіночий аспект важливі. Подивіться, в цій системі закладена інформація про те, що наші внутрішні органи умовно розподіляються на чоловічий і жіночий. Причому вони утворюють пари, тобто їх розглядають як парні органи, і а, в кожній парі є чоловічий умовно і умовно жіночий орган. Жіночі органи щільні, а чоловічі органи це порожнеча. Да? Наприклад, такі пари, як легені і товстий кишківник. Хто з них буде жінка, хто чоловік? <laughs> Щільні, да, щільні органи, які ну, заповнені, да, не порожні, це жіночий аспект. І в даному випадку легені будуть транслювати, да, і працювати на енергії жіночого аспекту, а кишківник, в даному випадку товстий кишківник ідеться про нього, а це буде проявом чоловічого аспекту в нашому організмі. Наступна пара, да, це буде нирки і сечовий міхур. Нирки – це буде жіночий аспект, да, жіночий умовно орган, а сечовий міхур – це буде чоловічий орган. Правильно? Наступна пара буде печінка і жовчний міхур. Печінка – жіночий орган, жовчний міхур – чоловічий. Серце і тонкий кишківник. Серце – це жіночий орган, а тонкий кишківник чоловічий і так далі. Ну, в принципі, лишилася у нас тільки селезінка в парі з підшлунковою і шлунок як чоловічий. Ось, отакі пари а, органів за цією системою існують в нашому організмі. То скажіть, будь ласка, чи можемо ми надати перевагу тому чи іншому? Чи комфортно буде працювати нашій системі, якщо ми приберемо всі чоловічі органи, залишимо собі лише жіночі, да? І відмовимося від товстого кишківника, від сечового міхура і так далі. Ну, це такий просто приклад того, що наші пращури дуже класно розумілися на тому, що обидва аспекти нам потрібні. І подивіться, скільки ілюзій і таких викривлень цієї інформації ми бачили в просторі інформаційному, ну, десь от в районі, там, коли закінчилася, закінчувалася попередня епоха, да, там наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячного року, да, багато дуже майстрів були за те, щоб прокачувати жіночість, прокачувати жіночість, і сексуальність, жіночість, сексуальність, жіночість. І дуже багато було перекосів в цьому випадку. І сьогодні дуже-дуже важливо вирівнювати оцей баланс. Як ми можемо користуватися енергією сонця? Тобто, коли ми розуміємо, да, що місяць, з якими ми, з енергією якого ми знайомилися минулого, на минулому ефірі, це, в принципі, природа того, що можна поглинати і тут же віддавати, да, брати і віддавати, брати і віддавати. І це є прерогатива жіночої системи. Ми не накопичуємо в собі все до останнього, поки нас розірве, як того хом'ячка, да? А ми є пропускною системою, яка пропускає через себе, енергія через жінку має текти, текти, текти. І ви можете брати собі оцей образ місяця, да, як приклад того, як, як жінка в лучах слави чоловіка випромінює свою магнетичність, таємничність, загадковість, жінковість, сексуальність і так далі. Натомість, для того, щоб активувати в собі чоловічий аспект, ми маємо також ставитися уважно не лише до свого чоловіка, да, і через нього реалізовувати якісь свої задачі. До речі, це також дуже цікаве питання, скільки відповідальності за своє життя, за свій е, достаток, да, за свою безпеку, за свою фінансову стабільність ми покладаємо на чоловіка. Задумайтеся зараз. Я, може, навіть вас попрошу прикрити на декілька там секундочок ваші очі і подумати, от що я перекладаю на свого чоловіка з таких моментів: фінансова стабільність, захищеність і безпека, впевненість в майбутньому, План на майбутнє, да, знати, куди ми живемо, вміння аналізувати життя, да? Ну, от такі от а, моменти, які якісь. Можна продовжувати ще список, але подивіться, якщо у вас тут більше галочок ви поставили на те, що і це в мене є, і це в мене є, і це також я транслюю, то подивіться, то подивіться, чи не занадто ви багато поклали на свого чоловіка і тим самим змістили свою опору на нього. Да? І спробуйте якнайближчим часом забрати собі свою відповідальність за своє власне життя. Потрапляються різні речі, і Всесвіт може нас поставити в такі умови, коли нам доведеться всі ці задачі вирішувати самій за фізичної відсутності чоловіка. А дуже важливо зберегти і його, і себе, не змушуючи Всесвіт прибрати його, да, от фізично з нашого життя. Тому повертаюся. Всі ці моменти дуже важливі, дуже важливим є виховати в собі, навчитися забезпечувати собі оті потреби, які ми приписуємо чоловікові. Якщо говорити про енергію сонця як світила, ми обов'язково маємо використовувати цю енергію, можемо використовувати, якщо взагалі ми знаходимося на рівні, коли ми спілкуємося з природою, розуміємо, як відбувається енергообмін, бо ми не тільки беремо у природи, ми не тільки беремо у нашій землі, ми маємо віддавати їй. Нехай енергетично, через любов, через вдячність, да, постійну, через наш зв'язок з нею, через коріння, коли ми пропускаємо енергію Творця в землю, це все є служінням землі. І так само ми можемо, коли ми живемо свідомо в цьому постійному русі і взаємообміні на енергетичному рівні, тоді нам не складно взаємодіяти з будь-якими світилами з космосу. Якщо це стосується сонця, ми можемо робити щодня практики не тільки на день там весняного рівнодення двадцятого березня, да? Не чекати а, сонцестояння літнього, потім буде ще восени рівнодення, да, в вересні, потім в, в грудні сонцестояння зимове. Ми можемо не прив'язуватися до цих дат, а робити щодня. Наприклад, Сур'я Намаскар як йогу привітання світилу. Да? Ми можемо робити, це саме практика присвячена, це привітання сонця, це привітання сонця. Ви можете розробити три шість, дев'ять або вісімнадцять, або сто вісім разів Сур'я Намаскар, і це буде величезний потік енергії, запущений через ваше тіло. І повірте, що такий енергообмін буде корисний і планету, і людству в цілому, особливо якщо перед практикою ви зробите настанову, що результати цієї практи-, цієї практики я присвячую своєму здоров'ю, здоров'ю моєї родини, мого народу, моєї країни і всієї планети в цілому. І робіть собі Сур'я Намаскар. В Ютубі ви знайдете величезну кількість роликів, де ви можете цю практику просто включати і повторювати. Ви можете звертатися до сонця з такими словами: «О велике світило, сонце, з мільярду твоїх промінчиків я прошу тебе дати мені хоча б один, для того, щоб і я могла засвітитися так же яскраво, потужно, щоб і я могла нести таке саме світло, сяйво і тепло людям планети, як і ти, велике світило. Навчи мене світити всім однаково, не вибираючи, кого я люблю, а кого не люблю. Навчи мене своєї мудрості і прийняттю, як ти це робиш вже, вже мільярди років. Дозволь мені бути в тебе на службі в якості провідника твоєї енергії для всього живого на землі. Дякую, дякую, дякую. Ці слова ви можете не повторювати от слово в слово. Ви можете взяти ідею, да, уявити собі оце сонце, з якого а, випромінюються промінчики, і, промовляючи своє звернення до сонця, уявити, як один промінчик сонечка потрапляє вам в серце або й в сонячне сплетіння, і там розгортається, запалюється власне сонечко. Да? І потім ви звертаєтеся, промовляєте. Завжди присвячуйте свої практики великій кількості людей. Не намагайтеся забрати все собі. Ми звертаємося до сонця, яке світить на планету, не вибираючи. Да, що цьому я зайчику присвячу, а цій білочці не буду світити, бо вона вчора не поділилася горішком. Да? Тобто вчіться, якщо ви вже звертаєтеся до сонця. Якщо ви хочете брати енергію сонця і використовувати її на благі діла, да, на благі якісь справи, ви можете уявляти сон, от маленькі сонечки всередині себе. В нас є центр Хара, да, він приблизно знаходиться в області вище нашого пупка. І там ви можете собі в будь-який момент уявляти сонце, просто замруживши очі, ви уявляєте собі, як десь є, пульсує якась крапочка. Це як, знаєте, така крапочка, яка світиться, це куля невеличка, яка по мірі того, як ви на неї починаєте дивитися внутрішнім зором своїм, да, дихати в неї, проводити в неї енергію, тепло, свою любов, вона починає зростати, зростає, зростає, зростає з кожним видохом і перетворюється на красивенне сонце всередині вас. Це сонце може вийти за межі вашого тіла, бо наше тіло фізичне – це одна мільйонна від того, чим ми є насправді. Да? Якщо ви відчуваєте, що внутрішнє сонце хоче розширитися і вийти за межі тіла, дозволяйте йому. Не бійтеся збільшити орбіту на величезні там сотні кілометрів і так далі, якщо ви насправді хочете взаємодіяти з енергією сонця. Ми лише провідники. Ми не забираємо на себе роль, знаєте, не чіпляємо на себе корону того світила, але ми приєднуємося до служіння людству і землі через те, що починаємо пропускати цю енергію через себе. В серці або в сонячному сплетінні, там, де є в нас центр хара. На якісь свята певні ви можете утворювати символи. Один з них ми сьогодні створимо на майстер-класі, який почнеться через кілька хвилин в нашому каналі Telegram «Сакральна геометрія Всесвіт і я». Або ви можете просто на аркуші паперу фломастерами, фарбами, олівцями кольоровими намалювати сонце, от зі спіраль, спіральку розкрутити, да, замкнути її в коло, випустити звідти промінчики. Ви можете підписати ці промінчики словами, якими ам, ви хотіли б наповнити своє життя, да, там, здоров'я, щастя, кохання, фінансовий потік, весна в серці, <laughs> новий будинок, нова машина, все, що вам заманеться, і нехай це сонечко буде вашим особистим символом, яке буде привертати а, добробут у ваш будинок. Отже, мої рідні, наразі я завершую цей ефір. Головна мета моя була донести вам, що чоловічий аспект є частиною нас, що не можна припускати перекосу в бік жіночого тільки аспекту. Обидва аспекти важливі для нас. І це я показала на прикладі нашого фізичного здоров'я, а детальніше про жіноче здоров'я будемо говорити в п'ятницю. Я запрошу спеціальну гостю до нас в п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль буде ефір, де ми поговоримо про жіноче здоров'я. Можемо відповідати на ваші запитання, торкнемося теми І місячних, і клімаксу, і якихось розладів, але більше уваги приділимо, звичайно, моментам, як зберігати, зберігати наше здоров'я. А сьогодні вас налаштовую на те, що спілкуйтеся з сонцем, шукайте можливостей пропускати його енергію через себе, відчуйте ще більше поваги і вдячності до прояву Творця через чоловічий аспект, як через властивості сонця. Десь подумки хоча б вклоніться вашим чоловікам, вашим татусям, вашим синам, взагалі чоловікам, да, які є втіленням чоловічого аспекту в вашому житті. І бувайте щасливі, любі жінки, люблю вас і знов-таки чекаю на майстер-класі в каналі Сакральна геометрія Всесвіт і я. Майстер-клас безкоштовний, приходьте, малюйте, творіть разом з нами. До нових зустрічей. Пока-пока!